So just look at him sit there all by himself. He looks terribly. Options. Happily, unhappily, lonely, angrily, sadly. Підкажу вам, це та тема, коли ми кажемо виглядає, смакує, пахне, па- пахне, ароматить, якось пахне, зразу хочеться щось нехороше. Оце про ці штуки, подумайте. В англійській з ними є щось таке окреме. Ага, я. Те, що виглядає яким, дійсно. І от вам треба зараз знайти прикметник. А в чому тут trick? В чому? Тому що у нас є прикметники, які закінчуються на ly, і у нас є adjectives і adverbs. Adverbs – це у нас прислівники, які закінчуються на ly. І ви тоді сидите і думаєте, все закінчується на ly, що з цього прикметник? Я тоді C, точно. Тому що лише C являється який, яка, яке. Lonely – це у нас який? Це дуже самотній, так? He looks terribly lonely. Такий одинокий, самотній, печалька. Давайте розберемось, чому інші не підходили. Тому що happily – це вже як? Happy – це який? От якби нам треба було, він виглядає яким, то нам би потрібно було просто Y в кінці. А happily – це вже яким чином. Так само, але протилежне за значенням unhappily. Нещасно. Як? Да? Як, яким чином? Нещасним чином <laughs> може бути. Lonely – це у нас який? Це не як. Тому нам воно і підійшло. А angrily – та сама аналогія. У нас є angry – який, а є angrily – як. І є sad – просто сумний, і є sadly – сумно. Це підстава, це реальна підстава, тому що є таких, до речі, декілька, не дуже багато, але багато є прикметничків таких, які закінчуються на ly. Наприклад, слово friendly – це ж теж у нас який? І це може людину збивати, тому що найчастіше люди орієнтуються на якісь такі загальні штуки, типу ly в кінці слова – це вже як, а не завжди це як, правда?